Всім доброго времени суток. Я, як всегда, в своїй стандартній компанії. Інспектор інспектує блатні перчатки. І що в нас станочок? Саме ж перше діло, коли його привозиш, должен його подивитися інспектор ОТК. Тобі ж у нас Люсьєн, інспектор ОТК. Все, Люсьєн, ОТК пройшло. А ну, сделай кусь. Не хочеш кусь делать? Все, іди, гуляйся. Тепер я буду людям показувати. Станочок ТВ4. Дивіться, даже табличка є. Тип ТВ4, подача. Ну, воно, конечно, все в говніце. Таке от состояние. Сейчас я вам все покажу, розкажу. Оце головне, що оці всі таблички. Бо колись, як в мене були такі станки на продажу, всі табличка, табличка, табличка. Бачите, все присутствує. Состояние його таке, ну, посредственне. То, що він весь в мулякі, в такому, бачите, говніце. Ну, так буває. Помить треба, почистить. Знаєте, що я думаю? Люся, ну хоч не насси на нього. Чи то буде вже конкретне ОТК пройдено. Ладно, хай лазить. Дивіться. Состояние в нього більш-менш нормальне, комплектне. Що таке? Що таке, рижа морда? Нормальне, комплектне. Думаю, продати його ціляком. Самий главний його мінус, естественно, нема задньої бабки. Ну і ціна буде соответствующа. Дивимося. Мала продольна. Нема ручки. Я ж кажу, з ручками тут біда, ця погнута, ну воно все чітко. Ця відсутствує, ця коцнута, <coughs> ті відбиті. Таке чувство, що його буцали десь по всьому цеху. Ну, я ж кажу, все воно очищається, все воно крутиться, подача, клини є, тут клин є, тобі ж, ну, його заводський люфт, естественно, а ну сейчас так раз. Ну, почти, почти полоборота. Ну, воно в мене теж таке, і ставив новий винт, гайку, ну, даже з новим винтом четверть оборота люфт. Ну, вернее, новий винт і гайка. Це такий люфт. Ну, він убирається. Да. Воно ось, бачите, ці гаєчки. Коротше, це все регулюється. Вот, тут все красиво. Главное, що станина. Станина, мені кажется, вообще така более-менее жива. Це я трошки щоточкою почистив, он даже видно, що то типа заводська фрезеровка чи шабровка. Бачите, станина, ну, такі мелкі коцки. Ну, такого, що прям, знаєте, тут буртик, що воно виїжджено. Такого нема. Да, є косячки, ну, я ж кажу, трошки ржаве, я щоточкою сліганця почистив. Вот, бачите, ці ось заводські. Винт хороший, ой, винт вал. От, все крутиться. Зараз я. Оп. Винт даже ровний, бо то зачастую гне. Так, зараз ми кудись сюди переключимо. Оп. О, винт пошел шуровать. Вот. То бишь тут все по красоте.
Так, тут покажу, маточна гайка есть. Работає, це на винт. Це пиптик, короче, щоб случайно не зацепить, воно, бачите, все крутиться, там все присутствує. Люсьєн, дай людям покажу. Рейка. Рейка тоже. Ну, таке. Не нова, ну, состояние хороше. Їзде. Я он плоскогубчиками крутив. Все нормально. <coughs> То бишь, все нормально. Це, он, бачите, цей, що з окошком, тут уровень масла. Показую тепер. А, планшайба, коробка. Коробка. Тут не було одної ручки, я з другого сняв. То бишь, тут все є. І оцей винт, ой, винт, вал. Я не знаю, на який хер його це все порозбирали. Бачите? Ну там чикс, його якось там забить, зафіксувати. То бишь воно все є. Клацається. Тут тоже все чітко фіксується. Ну, це ж його треба прокрутити, щоб воно влізло. Вот. Тут тоже оп, оп, все фиксируется. Шестереночки вообще в классном состоянии. Мне нравится. Вот так вот. Бачите, все крутиться. То бишь тут все хорошо, все чітко. Ну, кришка, я думаю, не родна, бо вона з текстоліта. Кришечка. Гітара есть, все присутствує. Ну, то бишь, я ж кажу, він, грубо говоря, если не считать ручки и бабку, на 90% комплектний. Ну, да, патрон, ручки, бабка. Ну, взять там бабка 5000, там патрон за штукарик найти, планшайба есть, там, хай там ручки, хірючки, і ще штука. То бишь 7 тисяч в нього валить надо. Це я так думаю. А там вообще експерти зараз напишуть, що в нього треба ще 30 тисяч увалить, щоб він був нормальний. Я вам скажу, нормальні стоять штуку баксів. Це такий. А, мотор є. Прилагається до нього. Підключав, ну, жужжить. Ну там чистих три фази. Тумби є. Ціна, короче, 14 тисяч за його. Отак от. Поки так. Якщо не продасться, тоді будемо вже розбарахолювати. По запчастям його розігруємо. Ну, я ж кажу, поки так продається, бо состояние непогане. Да, то що ручки, хірючки, таке косячки. Я ж кажу, ну от 14 плюс 7, 21, і у вас готовий станок. А таке щось більш-менш комплектне, там от 25. А чіткий, ну реально чіткий станок, ну хто шарить в этом деле, около штуки 35-40. Це такий, щоб ти його поставив і работаєш. Ну я лучше думаю, лучше взяти в такому состоянии. Все перебрав, перемив, перечистив, передивився. Я ж кажу, що він засратий. А вам такий же самий засратий помиють. А, резцедержка. Ну, резцедержка там ще п'ятихатка десь. 500 тисяч, тире, смотря як знайдете. Ну, короче, що маємо, те маємо. Поки продажа так, а там уже будемо дивитися. Їдемо далі до того станка.
Так, продолжаем продолжать. Следующий дракончик. Дивіться. А, кстати, там, да. Воно все розобране, отак і було. Ну, по отдельності приїхало, бо ну, воно 200 кг важить, ну, щоб людині легше було. Він то бабку відкрутив, те відкрутив. Короче, отак от. Тут теж це відкручено, я і так сліганця наживив, поставив. Дивіться, може, комусь треба заготовка на деревообрабатывающий даже станок, скажем так. Мне кажется, шикарно. Якусь задню бабку не именно куплять за 5 косарей. Придумать той же центр якийсь вращающийся, приварить і все. Сюди якийсь патрончик, хрясь і пойдет. Тут, бачите, цю коробку теж хотіли розбарахолить. Ну, оце отаке от состояние, кришки нема. Вали есть. Ну, я думаю, вали вам тоже не сильно надо будуть. А хотя, хер я знаю, или може хто хоче в кої шестеренки подсобрать. Но без коробки подач. Вона отдельно, кому интересно, оця именно коробка 1500. Но я її поки открутить не смог. Тут щось таке воно, бачите, це не дуже хоче. А, воно все закрашено нахрен. Ну, його, видно, 20 год красили, тільки ніхто його не експлуатував. Станинка, ну, станина тут уже видно фрезерована, бо цей бугорок сточений. Тут вон такі діди гвозді равняли. Вот, що у нас тут іще? Ну, ця, да, чуть, чуть похуже станинка. Ну, я ж кажу, отак, як варіант, без коробки подач. Коробка подач можу за полторушку снять. <coughs> Короче, передня бабка і станина 3700. Ну, от в такому состоянии без коробки. 3700 і поїхали. Я казав, що двіжок до цього є. Ну, короче, що маємо, те маємо. А, о, що хотів сказати. Дядько Іван давно просив рейку. Рейку на ТВ4. Дядько Іван, дивіться. Пошти нульцева. Зубчики товстенькі. Ай, красиво, ровненька, цельна. Цельна, вони є напополам, а ця цельна. Отака от реєчка. Так що, дядько Іван, готовте магарич і безліч грошей. О, буде вам така реєчка. Да. Вообще в шикарному состоянии. Бачите, не гостро. Ай, ти що? Красота. Да, за рейку мене часто і багато хто спрашував. Ну от, перша попалась хороша. Ну, на неї, я ж кажу, дядьку вже давно обіцяв. У нас там свої мутки. Він мені грибів присилав, а я заповнив і рейчку йому отложив. Мені не жалко.
Ну як отложив? За безліч грошей, естественно, я не можу просто так подарити. <laughs> Шутка. Що в нас ще осталось? Ну, тут цей станинка, може, теж кому надо, ТВ3, ТВ4, столик горизонтально-фрезерний 250, коробка з подачами, коробка подач з винтами, бабка НС-12 і натяжна плита 2М112. Вот. Отакі у нас дракончики. Кстати, по поводу цього розбарахолить, я ж кажу, якщо не знайдеться клієнт, тоді буду барахолить. Ну, теоретично можете писати за це. Ну, пока будем посмотреть. Кстати, там забув сказати, що в коробці, не знаю я, хватає там всього, не хватає. Я не спеціаліст, я свій не розбирав, так що не знаю. А Люсьен продовжує інспектувати. Що ми ще? Покажу вам НСки. НСки. Вот такі. Вчора на них показував обзор, тисочки уїхали. Вот. Ну, в принципі, комплектні, робочі, но трошки з нюансами. Є маленькі нюанси, це знаєте, як оці тайські женщины. Вроде бы и женщина, но есть маленький нюанс. А може, і не маленький. <laughs> Так само і з ними. Вроде все хорошо, но есть свої невеличкі нюанси. Вот. А то щури погризли, то не я. Пінолька КМ5. Вот. Ну, дивіться, я сьогодні дядько один дзвонив, питав за неї. Короче, там все хорошо. Та там вообще все отлично. Бачите, вона КМ5 нульцева почти. Бачите, даже якась типа сюди смазка може йшла. 2500. Той дракончик 3500 без пінолі. І що я вам ще покажу, розкажу. Дивіться, тут трошки хлама убрав. Може, кому інтересно, насос советський алюмінієвий 350 гривнів. Робочий. Тільки манометр. Чого-то тут стекла нема. 350 гривень, ну тут алюміній на півтори сотні. Повністю алюмінієвий. Патрон такий 160 із ЧПУ станка. 500 гривень, може, хто хоче кудись собі його заюзати. Такий. Вот. Дальше. Розвертки. Обнаружені були на полу. Скільки вони, наверное, з півгода пролежали і не сильно поржавіли. Такі от розверточки, видно, 3885 плюс 0,4 R6 М5. Прикол в них в чому, що некоторі цельно рапідні. Тобі ж стандарт отак от, режущая часть, а тут даже хвостовик, от это все, це повністю рапідне. Вот. І така, це теж, наверное, 38, 85. І ця, наверное, а може 38, 85, то есть три штуки одинакових. Ця вроде менше. 33, 31. Ну і отакі ось, бачите, це якісь теж десь із R6 М5. Вот.
Отакі от, бачите, розверточки інтересні. Чотирьохгранні R6 M5. Ну, це не 9 ХС или ХВГС. Таке от количество. Ну, такі ось зальотні сюди залетіли. Ціна буде. Тут їх 14 кг, ну от рапід там 100 гривень, грубо говоря, їх здать по 100 гривень. Ну, хай буде 1500 гривень за ці от всі. Бачите, тут і маленькі, і більші. От. Це теж цельна рапідна. Ну, оце, що вони пишуть маркером поганим китайським. Воно не дуже ось, дивіться, яка інтересна. Це якісь такі, типа, точні. Точні. Оцей 23, 29, а розмір на. Ну, як хочеш. Вони КМ2, КМ2, а це КМ4. Коротше, ця вся братва, що я показав, 1500 гривень. Думаю, шикарно. Що в нас ще? А. Такого трошки насобирав. Тоже воно в мене лежало, другий сорт, дивіться, розвертка, сверло, розвертка. Ще якісь такі сверлишка, другий, третій сорт. Там переходничок. Ось, дивіться, яка грядка, тут кілограм 15. І два таких леркодержателя. Оцей з леркою, бачите. От, ну теж валяється. Валяється, займає місто. Ну, такі дебелі. Коротше, ця вся братва, другий сорт, другий, третій сорт. 700 гривень, заберіть це так. По ціні металолома, навіть дешевше, ніж на рапід його різати. 700 гривень. І різці остались ті, одні забрали. Це 40 висота, отакі от вони. А це рапідна грядка. Що за них, я не знаю. Рапідні, ну це 25, наверное, висота. Да, или 20. Та короче, 300, 400, 500, 700, 700 гривень. Давайте 650, оце такі от різці. Оці 40 висота, напоминаю. І також, що у нас тут? Це якась хрень. Є ВКшки, розвертки, 1500 тоже набор. ДГшка 2500, отака 2500 на шліфувальний і шестерні ЗІЛа по 950 гривнів. Вот, на ЗІЛа 46 зубов. На цьому, в принципі, все. А, що ще хотів показати. Обнаружено було такі якісь плоскогубці. Судя по всьому, вони совєтські. Совєтські. Я не знаю, коли я їх купляв, нахрена я їх купляв. Ну, качество таке, вони, бачите, трошки лежали вже. Я не знаю, скільки вони в мене лежать. Бачите, нові находки. Таке ручка щось злазить. О, бачите, не знаю, як це. Я їх назвав плоскогубці. Воно тоненьке, тоненьке, тоненьке. Отаке. Не знаю, що.
Три штуки на сотню. І забирайте їх тут щось їх тут до хрена. Наверно, це три штуки на сотню. Це якісь гальваніровані. Я хрень його зна, що я тут понабирав. Я думав, це кусачки. А це якісь недоплоскогубці. Ну, це так, хто щось буде купляти, їх там є количество, наверное, штук 50. Да? Да. І три штуки на сотню. І забирайте. Ось. О. Я, короче, хотів з них кусачки, думаю, заточить, сделать такі тоненькі-тоненькі кусачки. Но не получилось, спалив. Все, кому що интересно, пишіть на Viber, скидуйте скріншоти, відправка, як завжди, новою поштою по предоплаті. Вот. Будем щось делать, торгувати. Всім пока.